Існує реальність, яку кожна мати та кожен батько рано чи пізно відчувають на собі, проте мало хто насмілюється говорити про це відкрито. Іноді ваші діти ніколи не простять вам, навіть якщо ви віддавали їм усе своє серце. Це відбувається не тому, що ваша турбота була фальшивою, а тому, що прощення підпорядковується принципам, які сягають значно глибше за нашу свідому волю. Те, що ви дізнаєтеся найближчим часом, може назавжди змінити ваше розуміння цієї мовчазної відстані, адже відповідь криється не в тому, що ви робили, а в прихованому драматичному дійстві душі вашої дитини. Карл Юнг усвідомив щось вражаюче: ми не живемо з дійсністю, а з внутрішніми образами, які створюємо про неї. Ваша дитина реагує не на вас як на особистість, а на психологічний фантом, який носить у своєму підсвідомому. Це розуміння покаже вам, чому навіть досконала любов іноді розбивається об невидимі рани. Сьогодні ви зрозумієте, чому деякі діти будують свою особистість на старих болях і чому прощення для них може здаватися зрадою самих себе. Ви усвідомите, що рішення полягає не в тому, щоб давати ще більше, а в розумінні чогось набагато глибшого, меж того, що може зцілити сама любов. Уявіть собі, що ваша доросла дитина бачить вас не як людину, якою ви були або є, а крізь своєрідний емоційний фільтр, який сформувався роками тому. Юнг називав це явище силою внутрішніх образів. Всі ми несемо в собі психічні уявлення про найважливіших людей у нашому житті, і ці образи часто спотворені, емоційно заряджені та дивовижно стійкі до нового досвіду. Ваш син або донька, можливо, реагують не на ваші справжні вчинки, а на внутрішню конструкцію, що складається з фрагментарних спогадів, несвідомих проекцій та емоційних інтерпретацій. Навіть якщо ви роками були люблячими, присутніми та турботливими, одна погано опрацьована ситуація могла сформувати внутрішній образ, що виявився сильнішим за всі позитивні переживання разом узяті. Психіка дитини працює нелогічно, вона функціонує символічно. Забутий день народження перетворюється на символ байдужості, мить нетерпіння стає доказом відкидання, необхідна межа перетворюється на спогад про холодність. Дитина живе з цими символами, наче вони є правдою, і її дорослий розум часто не здатний розрізнити між тодішньою інтерпретацією та сьогоднішньою реальністю. Чому це відбувається?
Оскільки дитина, щоб індивідуалізуватися, часто розвиває своєрідну емоційну вірність своєму болю. Цей біль допоміг їй визначити себе як самостійну особу, відмежуватися від вас та сформувати власну ідентичність. У глибинній психології ми говоримо про парадокс. Дитина несвідомо залишається вірною травмі, яка допомогла їй стати собою. Юнг описував це як автономний комплекс, психічний зміст, що став самостійним і функціонує як внутрішній організм. Цей комплекс опирається раціональним аргументам, новому досвіду і навіть очевидній любові батьківської фігури. Він існує незалежно від зовнішньої дійсності та керується власною логікою. Для вашої дитини прощення, можливо, означає не зцілення, а зраду. Зраду історії, яку вона розповідала собі про себе, зраду болю, що став частиною її особистості. Прощення означало би визнання того, що її внутрішня реальність була помилковою, а це загрожує цілісності її самосприйняття. Зрозумійте, справа не у вас. Йдеться про внутрішню драму, в якій ви лише граєте роль, але не є режисером. Тут приховується ще один глибший шар. Багато дітей будують свою автономію на фундаменті старих ран, будь то реальних чи символічних. Травма стає наріжним каменем їхньої ідентичності. Вони несвідомо кажуть собі: «Я син, якого розчарували. Я донька, яку не зрозуміли». Ці ролі дають їм відчуття унікальності та емоційної ясності. Ви, можливо, помічали, що ваша дитина в певних розмовах раптом стає емоційною, навіть коли ви спокійні та розуміючі. Це відбувається тому, що ви розмовляєте не зі своєю дитиною, а з її внутрішнім комплексом. Цей комплекс має власний голос, власні спогади та власну правду. Він захищається від будь-якого сумніву, тому що його виживання залежить від цього. Що ви можете зробити? Насамперед, ви повинні зрозуміти, що не можете розкласти цю внутрішню структуру ззовні. Ви не можете її відмовити, не можете залюбити і не можете подолати ще більшими зусиллями. Вона є автономною частиною психіки вашої дитини і може бути трансформована лише нею самою. Це не означає, що ви безсилі, але ваша сила полягає не в примушуванні до прощення, а в демонстрації іншого прикладу життя. Ви можете бути автентичними, не виправдовуючись, ви можете бути присутніми, не тиснучи, ви можете любити, нічого не очікуючи. Існує ще один вимір цієї проблеми, який особливо цікавив Юнга – проекція ідеалізованого батька.
Кожна дитина несвідомо несе в собі фантазію про досконалого батька. Ця фантазія нереалістична, вона архетипічна, міфічна, божественна. Вона очікує абсолютної мудрості, безумовної доступності, досконалої справедливості та безмежної сили. Юнг стверджував, що процес індивідуації людини починається з звільнення батьків від їхніх божественних проекцій та бачення їх як людей. Багато людей ніколи повністю не проходять цей процес. Вони все життя залишаються в полоні дитячого розчарування тим, що їхні батьки не були всемогутніми захисниками, яких вони бажали мати. Доки ваша дитина очікує від вас заповнення порожнечі в її душі, яку може заповнити лише вона сама, прощення неможливе, адже прощення передбачає визнання людськості іншого. Бог не потребує прощення, бо не робить помилок. Людина заслуговує прощення саме тому, що може помилятися. Іронія полягає в тому, що чим більше ви намагаєтеся відповідати ідеалізованому образу, тим далі віддаляєтеся від справжньої людської зустрічі. Вашій дитині потрібен недосконалий батько. Їй потрібна справжня людина, яка визнає свої межі і все ж таки любить. Це усвідомлення може бути одночасно звільняючим і болючим. Звільняючим, оскільки позбавляє вас неможливого завдання бути чимось надлюдським. Болючим, оскільки означає, що деякі рани між вами та вашою дитиною можуть ніколи не загоїтися. Бувають моменти, коли діти так сильно пов'язують свою ідентичність з образою, що прощення здається їм самозречення. Вони навчилися визначати себе через свій біль, черпати з нього свою особливість, відчувати свою правоту. Образа стала супутником, частиною їхнього емоційного ландшафту. Юнг розумів, що такі почуття не просто зникають, коли ми їх ігноруємо. Вони перетворюються на те, що він називав тінню, у витіснені аспекти особистості, які несвідомо керують поведінкою. Образа стає невидимим режисером стосунків, навіть коли дитина вважає, що діє раціонально. Розумієте трагедію? Ваша дитина чіпляється за біль, бо боїться байдужості. Вона тримається за гнів, бо він здається живішим за порожнечу. Ця позиція парадоксально часто є першим кроком до справжнього зцілення. Коли ви перестаєте благати про прощення, образа втрачає свою силу. Коли ви перестаєте захищатися, звинувачення втрачає енергію. Коли ви перестаєте бути жертвою, ваша дитина також може перестати бути обвинувачем. Це не означає, що ви стаєте байдужими.
Це означає, що ви повертаєте собі гідність, і іноді це найцінніша послуга, яку батько може надати своїй дитині – показати, як жити з честю, навіть коли світ несправедливий. Юнг навчив нас, що справжня трансформація відбувається лише тоді, коли ми готові зустрітися зі своїми тінями. Для багатьох дітей стосунки з батьком є місцем, де живе їхня тінь. Усі їхні неприйняті страхи, їхній гнів на життя, їхнє розчарування недосконалістю світу проєктуються на батьківську фігуру. Ви стаєте цапом-відбувайлом за все, що не спрацювало в житті вашої дитини. Це несправедливо, але це також людяно. Батько часто є першою і найбезпечнішою мішенню для екзистенційного гніву дитини. Найглибша мудрість полягає в розумінні того, що ця роль, хоча й болюча, іноді є актом любові. Витримуючи проекції, ви даєте своїй дитині можливість опрацювати її внутрішні конфлікти. Залишаючись стійкими, не відповідаючи ударом на удар, ви демонструєте форму сили, що більша за помсту. Цей вид любові зріліший за безумовну віддачу, яка часто продається як ідеал. Це любов, що залишається навіть тоді, коли її не відповідають взаємністю. Любов, яка не залежить від визнання, а від власної цілісності. Іноді діти ніколи не прощають своїх батьків, бо плутають, що таке любов і що таке досягнення. Вони несвідомо вірять, що будь-яка турбота була рахунком, який треба сплатити. Вони інтерпретують будь-яку допомогу як очікування, будь-яку підтримку як зобов'язання, будь-яку увагу як емоційний борг. Юнг сказав би, що такі діти потрапили в емоційну пастку. Вони прагнуть любові, але водночас бояться зобов'язань, які пов'язують з любов'ю. Вони хочуть близькості, але бояться контролю. Їм потрібне визнання, але вони опираються поглинанню. Чого ці діти не розуміють, так це того, що справжня автономія виникає не з відмежування, а з внутрішнього спокою. Не потрібно дистанціюватися від того, кого ти емоційно опрацював. Не потрібно відмовляти в прощенні тому, кого ти не боїшся. Робота полягає, отже, не в переконанні дитини, а в демонстрації власним прикладом того, що справді означає безумовна любов. Це означає, що ви нічого не очікуєте, нічого не вимагаєте, нічого не вимагаєте як компенсації. Ви любите, тому що любов – ваша природа, а не тому, що очікуєте винагороди. Цей вид любові настільки рідкісний, що спочатку може збентежити дитину. Вона звикла до того, що кожна увага містить приховане послання. Будь вдячним, визнай мене.
Прости мені. Коли ці послання раптом зникають, вона повинна перемалювати всю свою емоційну карту. Зрештою, залишається правда, яка одночасно гірка і звільняюча. Деякі діти ніколи не простять своїх батьків. Не тому, що батьки були поганими, а тому, що прощення вимагає внутрішньої зрілості, якої досягає не кожен. Воно вимагає здатності розрізняти між минулим і сьогоденням, між проекцією і реальністю, між власною відповідальністю та відповідальністю інших. Не кожна людина розвиває ці здібності, не кожен готовий піддавати сумніву свої внутрішні образи. Не кожен може знайти сміливість перевизначити свою ідентичність поза старими травмами. Це не ваша вина, але це також не вина вашої дитини. Це складність людської психіки, трагедія емоційного розвитку, таємниця того, що дає деяким людям здатність до примирення, а інших тримає в полоні старих зразків все життя. Юнг навчив нас, що тінь ніколи не може бути повністю усунена, лише інтегрована. Це означає, що стосунки між батьком і дитиною також ніколи не можуть бути досконало зцілені, лише більш свідомо сформовані. Деякі рани залишаються, але вони не повинні отруювати все життя. Ваше завдання не в тому, щоб зцілити ці рани. Ваше завдання – жити з ними, не ставши гіркими, любити, не очікуючи, бути поруч, не тиснучи, прощати, навіть якщо вам не прощають. У цій позиції є гідність, що більша за будь-яке визнання, сила, що більша за будь-яку вдячність, любов, що більша за будь-яку взаємність. Коли ви це зрозумієте, ви стаєте вільними. Вільними від тиранії очікувань, вільними від гіркоти розчарування, вільними від ілюзії, що любов завжди повинна бути винагороджена. Ви стаєте вільними бути батьком, якого не повинні любити за те, що він батько, якого не повинні визнавати за те, що він все віддав, якого не повинні святкувати за те, що він був присутнім. Ви стаєте вільними любити, не потребуючи відгомону цієї любові. І в цій тиші, в цьому просторі без відлуння, ви можете знайти щось цінніше за прощення. Ви знаходите дорогу назад до себе. Юнг колись сказав, що найважливіший момент у житті людини – це коли вона усвідомлює, що відповідальна за власне щастя. Як батько, це означає, що ваш спокій не може залежати від того, чи простить вам ваша дитина чи ні.
Ваш спокій повинен випливати з вашої власної цілісності, з знанням того, що ви діяли за найкращим розумінням і совістю, з упевненості, що ваша любов була справжньою, навіть якщо її неправильно зрозуміли. Спокою, що виникає, коли більше нічого не потрібно доводити. Цей внутрішній спокій не капітуляція, це мудрість. Це усвідомлення того, що не всі історії мають щасливий кінець, але кожна історія має власну гідність, навіть історія між вами та вашою дитиною, навіть якщо вона залишається без примирення. Можливо, це найглибший урок, який можуть вивчити батьки, що справжня любов не потребує оплесків, їй не потрібне підтвердження, вдячність, визнання. Вона існує сама по собі, як світло сонця, що світить, незалежно від того, чи хтось дивиться на нього. Коли ви знаходите такий вид любові, відбувається щось дивовижне. Ви перестаєте бути батьком, який відчайдушно бореться за прощення. Ви стаєте людиною, яка любить, тому що любов – її природа. І іноді, лише іноді, саме ця трансформація все ж таки досягає серця вашої дитини. Не тому, що ви за неї боролися, а тому, що ви перестали боротися. Існує, однак, ще один рівень цього складного сплетіння, який Юнг називав колективним несвідомим. Ваша дитина несе не лише свій власний досвід з вами, але й досвід поколінь перед нею. Сімейні зразки повторюються десятиліттями, не маючи жодного свідомого учасника. Можливо, ваша дитина реагує не лише на вас, але на архетип розчаровуючого батька, який знову і знову з'являвся в її родовій лінії. Вона бореться з привидами, яких ніколи не бачила, з травмами, яких ніколи не переживала, з обіцянками, які ніколи не були порушені. Це трансгенераційне передання болю часто невидиме, але могутнє. Ваша дитина може відкидати вас, тому що несвідомо відкидає батька своєї матері або тому, що несе в собі історію розчарування своєї бабусі. Юнг розумів, що всі ми потрапили в мережу сімейних історій, які старші за нашу свідому пам'ять. Іноді відмова від прощення – це не особисте рішення, а давній зразок, що повторюється. Це усвідомлення може бути полегшуючим. Воно показує вам, що опір вашої дитини, можливо, не має нічого спільного з вашими справжніми діями. Вона бореться з тінями минулого, а не з вами. Але це також може бути болючим, тому що прояснює, як мало контролю ви маєте над силами, що впливають на вашу дитину. Ви стоїте не лише перед власною історією, але перед історією цілої родової лінії.
Іноді найкраще, що ви можете зробити, це розірвати ці невидимі ланцюги, не змінюючи минуле, а починаючи щось нове. Новий спосіб любити, новий спосіб прощати, новий спосіб справлятися з розчаруванням. Ви можете стати першим у своїй родовій лінії, хто любить безумовно, не очікуючи нічого натомість, першим, хто прощає, не просячи про прощення, першим, хто відпускає, не ставши гірким. Ця трансформація не лише подарунок собі чи своїй дитині, це подарунок усім майбутнім поколінням. Ви розриваєте цикл, якому може бути сотні років. Юнг навчав, що справжнє зцілення діє трансгенераційно. Коли ви розриваєте власні зразки, ви посилаєте хвилі змін в обох напрямках часу. Ви зцілюєте в зворотному напрямку рани ваших предків і в перспективі рани ваших нащадків. Можливо, ваша дитина ніколи не зрозуміє, що ви для неї зробили. Але діти вашої дитини виростуть у світі, де безумовна любов можлива, тому що ви її продемонстрували. Бувають моменти, коли психіка дитини потрапляє в своєрідну часову петлю. Вона сприймає вас не як людину, якою ви є сьогодні, а як фігуру зі свого раннього минулого. Кожна нова розмова розглядається крізь призму старого досвіду. Це спотворення часу характерне для травматичних комплексів. Внутрішня дитина вашої дорослої дитини зупинилася на певному віці і реагує з цієї замороженої перспективи. Ви розмовляєте з дорослим, але часто досягаєте лише переляканої або розгніваної дитини в ньому. Ця внутрішня дитина має власну логіку, власні потреби, власні страхи. Юнг називав це силою комплексів діяти автономно. Вони мають власне числення часу, власну реальність, власний спосіб інтерпретації світу. Це означає, що раціональне аргументування часто безглузде. Ви не можете досягти логікою того, що заблоковано на емоційному рівні. Ви не можете говорити дорослою мовою з тим, хто відповідає з дитячого болю. Що ви можете зробити, так це мати терпіння. Такий вид терпіння, який розуміє, що зцілення потребує часу. Такий вид терпіння, який не поспішає бути зрозумілим, а готовий чекати. Це терпіння не пасивне, воно є активною силою любові, воно каже: «Я тут, коли ти будеш готовий. Я не йду, але й не тисну». Іноді ця тиха присутність могутніша за всі слова. Вона створює безпечний простір, де зцілення може статися, коли прийде час. Існує також можливість, що ваша дитина живе в стані емоційного заціпеніння.
Юнг описував це як своєрідну психічну зимову сплячку, в якій певні почуття заморожені для забезпечення виживання. Ваша дитина, можливо, навчилася пригнічувати свою любов до вас, тому що ця любов була занадто болючою. Вона навчилася заперечувати свою потребу в близькості, тому що близькість здавалася занадто небезпечною. Це емоційне заціпеніння є захисним механізмом, але з часом воно стає в'язницею. Дитина більше не може відчувати те, що колись відчувала. Вона не може згадати, чому колись любила вас. У таких випадках важливо розуміти, що відсутність любові – це не те саме, що присутність ненависті. Ваша дитина, можливо, зовсім вас не ненавидить, вона просто більше не може любити. Це розрізнення вирішальне для вашого власного розуміння та спокою. Вас відкинули не тому, що ви не були гідні любові. Вас відкинули тому, що любов стала занадто болючою. Мета тоді не в тому, щоб бути коханим, а в створенні простору, де любов могла б знову стати можливою. Простору без тиску, без очікувань, без страху перед новим болем. Юнг також навчив нас, що деякі люди будують всю свою ідентичність навколо нестачі. Вони визначають себе через те, чого не отримали, через те, чого їм бракувало, через те, чим вони почуваються обдуреними. Ваша дитина могла визначити себе як дитину, яку ніколи не розуміли, яка ніколи не отримувала достатньо, яку ніколи справді не бачили. Ця ідентичність як розчарованої дитини може стати настільки центральною, що все інше бліднє. Прощення означало б для таких людей поставити під сумнів всю свою ідентичність, ким би вони були, якби більше не були тими, хто зазнав кривди, ким би вони були без своєї історії розчарування. Цей екзистенційний страх втрати ідентичності часто сильніший за бажання примирення. Дитина чіпляється за свої рани, тому що вони єдині, які в неї є. У таких випадках особливо важливо не намагатися забрати цю ідентичність. Натомість ви можете продемонструвати іншу можливість буття. Ви можете показати, що можливо мати ідентичність, яка не базується на болі. Ви можете показати, що можна бути повноцінним, не будучи досконалим, що можна бути гідним любові, не будучи бездоганним, що можна знайти спокій, не привівши все в порядок. Такий спосіб демонстрації м'який і терплячий. Він не намагається переконати чи навернути, він просто пропонує альтернативу, яка є там, коли вона потрібна. Нарешті існує можливість, що відмова від прощення є формою влади.
У стосунках, де дитина завжди почувалася безсилою, відмова прощати може бути єдиним контролем, який вона вважає за наявний. Вона може сказати: «Ти поранив мене, і тепер я вирішую, чи і коли я тобі прощу». Це обернення владних відносин може п'янити того, хто роками почувався безпорадним. Юнг розглядав би це як необхідну фазу індивідуації. Дитина повинна відкрити власну силу, навіть якщо спочатку використовує її деструктивно. Ваше завдання – визнати цю владу, не підкоряючись їй. Ви можете поважати те, що ваша дитина контролює власне прощення, не дозволяючи себе через це контролювати. Це означає, що ви живете власним життям, незалежно від того, чи вам прощають чи ні. Ви не чекаєте дозволу вашої дитини бути щасливими. Ви не чекаєте її прощення, щоб бути в мирі із собою. Ця внутрішня незалежність парадоксально часто є ключем до примирення. Коли ви перестаєте потребувати прощення, ви створюєте простір, де воно може статися. Останній секрет, який Юнг розкрив про людську психіку, це сила безумовного прийняття. Не прийняття як капітуляція, а прийняття як акт любові. Ви приймаєте, що ваша дитина, можливо, ніколи не простить. Ви приймаєте, що деякі рани ніколи не загояться. Ви приймаєте, що не всі історії мають щасливий кінець. Але в цьому прийнятті є глибоке звільнення. Ви перестаєте боротися з реальністю, ви перестаєте примушувати те, що не може бути примушене. Ви починаєте любити те, що є, замість страждати через те, чого немає. Ви починаєте знаходити спокій у недосконалості, красу в розірваності, гідність у розчаруванні. Цей вид прийняття – не кінець надії, це початок іншого виду надії, надії на внутрішній спокій, незалежно від зовнішніх обставин. Якщо ви як мати чи батько почули ці слова і впізнали себе, тепер ви знаєте, ви не самотні з цим мовчазним горем. Поділіться своїми думками, адже іноді саме висловлювання означає перший крок до звільнення. І не забудьте слідкувати за подібними матеріалами, якщо ця подорож самопізнання має продовжуватися, адже найважливіші істини життя ми часто знаходимо там, де маємо сміливість подивитися.